Середа, одинадцяте грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. П'ять атак за ніч пережила Нікопольщина. Ворог гатив по прибережних громадах з важкої артилерії та градів. Тим часом у Запоріжжі кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару зросла до семи. Ще чотирьох людей надзвичайники шукають під завалами. Детальніше про ситуацію в області та Україні розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона є з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. П'ять атак за ніч пережила Нікопольщина. З важкої артилерії ворог обстріляв Нікополь, Марганецьку, Мирівську і Червоногригорівські громади, а з граду вгатив по Покровській. Всюди минулося без жертв. Водночас до семи збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару по Запоріжжю. Тіло сьомої жертви з-під завалів медцентру дістали вранці. Сьогодні у місті оголошено день жалоби. Ще двадцять дві людини поранені, серед них п'ятирічна дівчинка. Триває розбір завалів. Надзвичайники шукають ще чотирьох людей. Водночас вночі рятувальники дістали з-під завалів живими двох жінок. Під руїнами приватної клініки вони провели сім годин і змогли самотужки зателефонувати до Де Ес Ен Ес та повідомити, де знаходяться.
Друга прижата стіною.
А на Харківщині до сімнадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок удару по місту Златопіль. Про це повідомив начальник О В А Олег Синєгубов. Також пошкоджено шістнадцять житлових будинків, адміністративна будівля, чотири господарчі споруди та два автомобілі. Місто ворог атакував вчора зранку.
Це фактично центр цього населеного пункту. Там були банки, відповідно адміністративні будівлі, житлові будинки так само. Ворог при цьому застосував тактику, знову ж таки, подвійного удару. Тобто спочатку був один удар, і після того, через деякий час, коли вже наші служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще два ракетні там удари.
Тим часом на Росії чергова бавовна. Уночі одинадцятого грудня після серії вибухів спалахнула пожежа у російському Брянську. Протиповітряна оборона Р Ф стверджує, що буцімто перехопила чи знищила чотирнадцять безпілотників. Натомість мережа рясніє фото масштабної пожежі у Брянську. Повідомляється, що удар міг прийтися по нафтобазі «Транснефті» або по паливному пункту нафтопроводу «Дружба» у селищі Свень неподалік Брянська. На цьому у мене поки що вся інформація. Продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в Україні та області. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
С Ш А знов попереджають про підвищену небезпеку масованих ударів Росії по Україні і закликають американських громадян на території нашої держави проявляти максимальну обережність. Майже аналогічне попередження посольство Сполучених Штатів опублікувало напередодні удару міжконтинентальною балістичною ракетою «Орєшнік» по Дніпру. Нагадаємо, саме ця ракета є носієм ядерного заряду. З того дня тема ядерки на слуху чи не в кожній українській родині. Що ж робити за найгіршого сценарію дніпрянам, де та як ховатися та що варто знати, аби врятуватись? Ми розпитали фахівців про детальну інструкцію на випадок ядерної загрози. Подивіться. Росія підвищує ставки.
Радіація, звісно, це дуже небезпечний ворог.
Чи збожеволіє Кремль настільки, щоб застосувати ядерну зброю?
Російська Федерація – це найбільший експлуатант, власник ядерного озброєння у світі.
За найгіршого сценарію, що потрібно знати, де ховатись дніпрянам, аби врятуватись?
Ми повинні мати надію на краще, але готуватися до найгіршого.
Перший за весь час війни ракетний удар міжконтинентальною ракетою потенційним носієм ядерного заряду Росія завдає саме по Дніпру. Експерти говорять, двадцять першого листопада Кремль не збирався лякати Україну ядерною зброєю. Мета була іншою – знищити оборонний комплекс у Дніпрі.
І вони спробували знищити цей об'єкт. Вони до цього його вже, перепрошую, гвалтували чим? Балістикою, кін-, кінжали, іскандери, крилаті ракети, шахеди. Не можна дотягнутися до того, що знаходиться під землею. тридцять шість цих дротиків вони повинні були пробити і спровокувати там або руйнацію, або детонацію.
Застосування нової міжконтинентальної ракети та підписана Путіним ядерна доктрина нібито відповідь Заходу на дозвіл Україні бити балістикою вглиб Р Ф. Утім, чи означає це, що бункерний може збожеволіти остаточно та натиснути червону кнопку?
Агресія проти Р Ф будь-якої країни з військового блоку розглядатиметься як агресія всього блоку. Серед підстав для застосування ядерної зброї в доктрині прописано запуск балістичних ракет проти Р Ф.
Вірогідність ядерного удару, вона є завжди, вона залишається. Російська Федерація – це найбільший експлуатант, власник ядерного озброєння у світі, навіть більше, ніж Сполучені Штати. п'ять тисяч п'ятсот ядерних боєголовок, з них тисяча сімсот на бойовому чергуванні. Для порівняння, у Франції триста. Це може бути що завгодно, це може бути своя територія, наша територія, іншу територію, я думаю, вони не наважаться.
Тим часом Пентагон поки не бачить ознак того, що Р Ф готується застосувати ядерку. Але посольство С Ш А в Україні цього тижня сповіщає про підвищену небезпеку від Росії. Аналогічний заклик був і напередодні удара «Орєшніка» по Дніпру.
І якщо Путін таки наважиться на невідворотний крок, то що треба знати про наслідки?
Мова йде про променеву хворобу. Тобто вона має декілька стадій, в залежності від того, яке буде опромінення. Ну, знову ж таки, якщо ми кажемо про епіцентр, то це будуть найвищі дози опромінення. Загибель людини або летальні випадки наступають саме із-за того, що або відбувається сильна кровотеча, або приєднуються якісь інфекції, і людина не витримує, і внаслідок цих інфекцій вже може померти.
Очевидно, що в епіцентрі вибуху вже не врятуєшся, утім, така можливість, кажуть науковці, є у другій і третій зоні ураження.
Ми повинні мати надію на краще, але готуватися до найгіршого.
Якщо Дніпро опиниться в зоні радіаційного зараження, яка першочергова інструкція дій, як отримувати інформацію і куди ховатися дніпрянам?
Органи влади будуть користуватися взагалі через радіоканали, це по-перше. Можливо, десь залишиться інтернет-зв'язок, будемо інформувати таким чином.
Якщо у вас його досі немає, то дніпрянам радять придбати найпростіший радіоприймач на звичайних батарейках, адже саме він може стати єдиним джерелом доступу до інформації, бо через вибух можуть виникнути проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом. Якщо вибух застав вас на вулиці, не дивіться на спалах. Після того, як мине ударна хвиля, сховайтесь у найближчій будівлі. Далі обов'язково спустіться в укриття. Від зараження, кажуть фахівці, може врятувати навіть звичайний підвал.
Наприклад, якщо ви знаходитесь у будинку, у частному секторі, він захищає там на, ну, на скільки там, на, ну, на десять відсотків, так? А якщо ви знаходитесь в підвалі цього приміщення, то він у п'ятдесят разів надійніше і більше захищає.
Брудний одяг варто зняти і скласти в пакет. Якщо є змога, помитися з милом. В приміщенні щільно заклеїти вікна, затулити дірки мокрою ганчіркою. В ідеалі ж завчасно зібрати тривожну валізку з аптечкою щонайменше на тиждень, ретельно загерметизованою їжею та водою. А ще обов'язково змінний одяг, респіратори, гумове взуття та рукавички. Рівень радіації зменшується після першої доби, проте покидати укриття варто лише після офіційного оголошення органів влади або Де Ес Ен Ес.
Я думаю, що все буде добре. І ті знання, які ми черпаємо з різних джерел, нам не пригодяться. Але, ще раз кажу, знання нікому ніколи не заважали.
Марко Ручка, Євген Шпак, Тарас Іванов, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. Пішов добровольцем захищати країну, воював на нулі, був в найгарячіших точках та втратив багато побратимів. А самому, каже, пощастило, бо живий, але потребує відновлення. Військовий Віталій проходить реабілітацію в одному з центрів рекавері у Дніпрі. Історія відновлення бійця далі в нашому сюжеті.
Розтягую плече, руку, спину. Оце допомагає.
Віталію двадцять сім років. Проходить реабілітацію в центрі «Рекавері» у Дніпрі. Саме з Тернопільської області. На війну пішов добровольцем. Після місячного навчання відразу потрапив на Донецький напрямок, на нуль, в піхоту. Потім були Покровський та Курахівський. Каже, пощастило з побратимами, особливо з командиром взводу.
Я пишаюся ним. І завжди я б з ним виходив на позиції, тому що я вірю в нього, він вірить в мене. І завжди старається для всіх, не тільки для мене. Це правда рідко, бо в більшості немає такого.
Для хлопця це вже другий курс реабілітації. Після першого знову потрапив на нуль. Зараз на відновленні у «Рекавері». Це національна мережа центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для реабілітації українських захисників та захисниць. Над лікуванням бійця працює ціла мультидисциплінарна команда.
Зниження болю у плечовому суглобі і зменшення симптоматики через поперековий відділ хребта, а саме, знову ж таки, больові відчуття і оніміння.
Перше, що хотів би зробити Віталій після реабілітації – побачити маму.
І зразу з полігона мене кинули в Донецьк, то півмісяця я їй не казав, що я в Донецьку. Я казав, що я в Полтаві, навчання, а потім вона узнала. Бо я закинув відео в Фейсбук і її показали.
Не тільки мама, і все село переживає та підтримує Віталія. Увесь час допомагають.
Коли їдуть волонтери до мене, їде староста села, то вони везуть мені наскільки всього багато, що хлопці такі довольні всі, що кажуть, о, в тебе село таке, я кажу, ну, що ти хочеш?
А ще й чоловік мріє про те, щоб якнайшвидше закінчилась війна і вже потім зіграти у футбол з односельчанами. До війни часто ганяв м'яча з друзями. Головне, каже, повністю відновитися. Вся мультидисциплінарна команда центру «Рекавері» над цим працює щодня. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Дніпряни заборгували за воду сімсот сімдесят два мільйони гривень. У водоканалі кажуть, є абоненти, що не сплачують рахунки десятиліттями. Це суттєво впливає на роботу підприємства, адже через брак коштів комунальники не можуть виконувати повні обсяги ремонтних робіт. Тож Дніпроводоканал нагадує людям про важливість своєчасної оплати та можливість реструктуризації боргу.
Ми предлагаємо заключити реструктуризацію боргу. Це дозволяє абоненту розподілити за борг, який склався за даний період. На сьогодні це вже до нас обратилися п'ятсот сімдесят п'ять абонентів, це за, тільки за двадцять четвертий рік, які заключили договори реструктуризації загальною суму на дев'ять мільйонів гривень.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Бережіть себе.